Всім привіт, друзі! Я надіюсь, ви за мною трохи скучили, тому що я ще в такому режимі наполовину е, хворіючої людини. <laughs> Трохи мене моє горло вже підвело, таке: "Віка, скільки можна говорити, я буду боліти, і ти будеш мовчати і не їсти". Але я їм і розмовляю. <laughs> Ні, насправді ми сьогодні зробимо таке легеньке тренування, я вже трохи відійшла, але я ще не хочу дуже сильно навантажити своє тіло, тому я вам покажу тренування, яке ви можете використовувати або для початківців, або якщо вам так само, як після, як і мені після хвороби, потрібно відновлюватися і потрошечку, потрошечку входити в цей тренувальний режим. Тому що я, наприклад, відчуваю слабкість таку, знаєте, якусь там загальну втому, от так от. Я ще відчуваю, що мені тяжко дуже багато ходити і так далі. Тому давайте почнемо. Голову вперед, назад, праву сторону вліву, в одну сторону, в другу. Плечі назад, вперед. Це так і треба, якщо вдруг що. Це мій, е, мій стиль. Стиль, style. <laughs> Не знаю, мені просто незручно носити інакше бодіки, але бодіки я дуже люблю. Ну, і так виходить. Так. Поїхали грудний в одну сторону і грудний в другу сторону. В одну сторону. А, є ще один момент. Трохи, коли я дуже багато розмовляю, у мене починає боліти горло, <laughs> тому наше тренування сьогодні буде ровно до моменту, поки я зможу з вами говорити. Так, ручки наверх. Видих, вдих, видих, вдих. Ще один. Коло. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Так, супер. Ручки в різні сторони, в праву сторону, в ліву сторону. У мене є тут спасательний чайочок. До речі, да, <clears throat> Слізерін. Я не можу сказати, що я прям поклонниця Слізеріна, а не Гріфіндора, але вибір кольорів явно за е, Слізеріном якраз праву сторону в ліву. Угу. Супер. Поїхали далі. Ручки назад, стегна вперед. Опускаємося вниз. Видих. Вдих, у вас мають бути зап'ястки, коли ви згинаєте лікті на одному рівні. Зап'ястки під ліктями. Вдих і останній видих. Вдих. Супер. Округляємо спинку, обіймаємо себе.
Вдих і видих. Знаєте, я так не люблю хворіти, я вже не пам'ятаю, коли я останній раз хворіла. Але оце в мене дебільна штука, мене завжди болить горло. От напишіть мені в коментах, у кого теж болить горло, щоб я відчувала, що я взагалі не одна в цьому <laughs> світі, у кого болить горло, коли хворієш. Видих і вдих. Я так це не люблю. Болить. Зразу, мене, мене наче хтось забрав мою силу. Я вам кажу, якось така слабка, я така, ей, ей. Ні, ну вже трохи якби. Це субота, неділя. Понеділок в мене перестало боліти горло. Вівторок. Ну, сьогодні середа, і в мене трохи вертаються сили. Я ж трохи можу щось записувати і робити якесь тренування. І прогин назад. Видих. Того, в принципі, у нас і не вийшов випуск вчора, тому що я розуміла, що, на жаль, на жаль, я ще не в формі. Видих. Вдих. Видих. Угу. Плечі вперед, вниз. Вперед, вниз. Я просто відчула, що в мене трохи десь затискає там, де грудний, і оці плечі якраз тут будуть в тему. Угу. От я не люблю хворіти, не люблю відчувати себе слабкою, я люблю і смачно їсти, і люблю говорити. І при цьому всьому в мене боліло горло, що все дуже тяжко зробити, <laughs> коли болить горло. Але я все одно, мене це не зупинило, і я все одно їла. Бо я люблю їсти. Якось так. Я кажу, мені не стать... Ем, а, ну, я не знаю, які там різні харчові поведінки бувають, але ем, я не зможу, наприклад, перестати їсти, я розумію, <laughs> це воно має має на увазі взагалі. Так, пересідаємо. Одну ножку назад, піднімаємо колінце, сідаємо тазом вниз. Прямо от сюди дві косточки мають поставитися на підлогу. Вниз. Оп-оп-оп, щось мене трохи несе. Сюди прям сядьте. О, я знайшла чийсь. А ні, це просто шерсть. Я думала, це... Бо я збираю котячі вусика. <laughs> Я думала, це вус. Обідно. Так, і давайте так само на другу. І зробимо... Я вам дам сьогодні зробити дуже прості вправи. Дуже прості. Але вони будуть ем, такі, що я думаю, що трохи ми наш організм трохи дамо йому руху, так? Спочатку собака мордою вниз. Одне колінце, назад, друге колінце, назад, округлилися, планка, прогнулися, собака мордою вниз. Одне колінце, Друге колінце. Округлилися. Прогнулися. Кудись їду. Одне колінце. Друге колінце. Округлилися. Прогнулися. Все ще їду. Одне колінце. Друге колінце. Округлилися. Планка. Прогнулися. Далі підходимо ближче. Тягнемося вниз, ліктями вниз. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Потягнули задню поверхню. Зігнули одне коліно, друге коліно. Відчули, як рухається таз. Знаєте, що мені більше всього подобається в цій вправі? <laughs> Тут, крім того, того, що згинаємо колінця, більше напрягатися не треба. <laughs> Максимально для лінивих. Угу. Так, достатньо вже побули вниз головою. Згадуємо, як це качать прес. Що ж це таке? Поперек притиснути до підлоги. Можна навіть руки поставити під е, голову. Назад, вперед до себе. Видих. Вдих, поперек притиснутий, видих. Вдих десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Тепер дивіться, ми підтягуємось наверх. Видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Піднімаємося наверх, піднімаємо таз тут наверх і зводимо коліна. Раз, два, три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Давайте ще десять. Раз, бо це легка вправа. Легка вправа. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Добре. Трохи силового дали нашому тілу і такі, слава Богу, що ти витримала. One moment, please. Коли задумаюся, що це за чашка, думаю, що це не дуже хороша ідея пити з такої чашки. А вдруг там хтось отруту підсипе. <laughs> Ладно, я шуткую. Далі. Беремо рол, або можна взяти просто щось велике, там <clears throat> можна взяти, наприклад, велику подушку, або, ну, якісь блоки, будь-що, що ви можете покласти під спину. І тут вдих і видих. Вдих і видих. П'ять, чотири, три, два, один. Опустилися, побули, потягнулися ліктями. Глибокий вдих, видих. Останній раз. Видих, піднялися обережно. Тримаємося за колінце і підтягнулися. Так, супер. І пропоную ще зробити одну вправу. Ось таку. Руку на, руки на потилицю, скручуємося вниз. Видих. Вдих наверх, прогин. Видих. Можна навіть так витягнутися. Вдих наверх, прогин. Останній раз.
Супер. Дуже вам дякую за наше тренування з вами. Я завжди вас чекаю на каналі. Я викладу одне відео. Мені потрібно, щоб ви взяли участь в одному опитуванні. Воно буде цікаве, це з приводу теми наступного тренування. Я думаю, що вам, я думаю, вам зайде. <laughs> В будь-якому випадку, чекаю вас на каналі, на тренуваннях. Пишіть коменти, ставте лайки, розповідайте друзям і побачимося тут у п'ятницю. Па-па!